Економічне бронювання точно буде реалізовано в Україні. Про це днями заявив голова парламентського комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич. І у Верховній Раді уже зареєстрований законопроєкт 11-331 про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки, у якому вперше описана концепція економічного бронювання. Про те, як воно працюватиме, ми сьогодні поговоримо з головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та співавтором законопроєкту Дмитром Наталухою. Доброго дня, пане Дмитро. Розкажіть, будь ласка, за вашим законопроєктом, яким чином відбуватиметься економічне бронювання?
Доброго дня, дякую дуже за запрошення. Дивіться, пані Ксенія, ми, в принципі, передбачаємо, що все, що буде відбуватися в процесі бронювання, буде відбуватися онлайн. Максимально дистанційно через цифрові інструменти. Або це буде додаток Дія, або це буде додаток Резерв Плюс, або це буде новий додаток, який зможе розробити Міністерство цифрової трансформації або Міністерство оборони. Але суть полягає в тому, щоб максимально прибрати людський фактор, тому що саме людський фактор дуже часто стає і джерелом корупції, і джерелом затримок, і джерелом певних помилок, і так далі. Тому в нашому розумінні, да, відбуватиметься воно наступним чином. Роботодавець, коли приймає рішення щодо того, яких саме співробітників він хоче забронювати, він подає, завантажує цей додаток відповідну інформацію про цих співробітників, да, підтвердження їхнього контракту, підтвердження відсутності заборгованості його компанії щодо податків і зборів. Да, ці співробітники проходять дистанційно онлайн перевірку на предмет відсутності, там, наприклад, судимостей, на предмет відсутності там, так само і інших протиправних аспектів. Одразу після цього вони отримують так званий жовтий QR-код. З жовтим QR-кодом в нашому розумінні вже не можна буде примусово призвати людину. Далі надаватиметься певний термін, наприклад, там 14 робочих днів, для сплати вартості бронювання. Після того, як сплачується вартість бронювання, отримується зелений QR-код, і з цим зеленим QR-кодом людина вже вважається офіційно заброньованою. Ось така процедура, ми вважаємо її максимально простою, а головне реалістичною для реалізації. Ну і мені здається, що блискуча робота Міністерства цифрової трансформації доводить, що це абсолютно в їх силах. І більше того, вони разом з Міноборони вже почали реалізацію такої системи, зважаючи на останні зміни до постанови Кабміну 76. Тобто у наших спеціалістів в міністерствах вже цей досвід є, да? Тобто він уже позитивний, цей досвід. І я впевнений, що вони і так до цього дійдуть. Тобто мені здається, що в подальшому це стратегічне бронювання, так зване, по 76-й постанові, воно саме таким чином і буде реалізовано, бо зміни до 76-ї постанови про стратегічне бронювання, вони передбачають, що більшість процесів буде онлайн. Ну, тобто питання буде виключно того, щоб реплікувати ті самі процеси і на економічне бронювання. Тобто ми, в принципі, з міністерством ми говоримо однією мовою. Просто ми говоримо про те, щоб не лише по постанові так бронювалися підприємства стратегічні, да, але і щоб по економічному бронюванню так само бронювалися підприємства і компанії.
А яка кількість чоловіків може бути заброньована за цим економічним бронюванням?
Ну, дивіться, це ж залежить від того, наскільки буде попит на цей інструмент серед бізнесу. Зараз ми бачимо, що попит на це є, він достатньо великий. Ну, за нашими оцінками, для того, щоб, скажімо так, гра вартувала свічок, та, з точки зору акумуляції грошей до бюджету, ну, це має бути щонайменше там 700 тисяч чоловіків.
А про яку суму, власне, бронювання йдеться? Бо це головне не озвучили ще.
Ми говоримо про збільшений військовий збір в розмірі 20 тисяч гривень щомісяця за одного заброньованого спеціаліста. Звідки взялася цифра в 20 тисяч гривень? У нас була виделка з самого початку. Вона починалася на 6 тисячах гривень і закінчувалася на 50 тисячах гривень. За 6 тисяч гривень на цій цифрі наполягали різні асоціації там і роботодавців, і інших різних компаній, в яких працюють дуже багата кількість працівників, це великі заводи, да, які нам казали, що ми не можемо собі дозволити нічого вище, там, умовно, 10 тисяч гривень на місяць. Звучала цифра в 6. Ну, на мою думку, ну, я просто фізично не розумію, яким чином я можу будь-якого військового, ну, просто дивлячись йому в очі, пояснити йому, що за 6 тисяч гривень буде хтось бронюватися від, яким би він критичним не був цей співробітник. Якби, з іншої сторони, є інший екстремум, там 50 тисяч гривень, цю цифру озвучували асоціація IT-підприємців, да, у яких дуже високомаржинальна робота і дуже високомаржинальний, якби, дохід, але ми розуміємо, що це, ну, достатньо заоблачна цифра для більшості підприємств, які працюють в Україні, ще й в таких умовах. Та, тобто в умовах, коли у тебе є ще видатки не лише на оренду офісу і комп'ютер, за яким ти працюєш, але й засоби виробництва. Тому зупинилися на 20. Чому 20? Тому що, по-перше, згідно з Держстатом, середня заробітна плата по Україні середня складає 18 100, 18 150, там плюс-мінус. Найбільший приватний агрегатор вакансій Work.ua дає середню заробітну плату по країні 19 тисяч. Але ну, вирішальним для нас фактором стало те, що розмір мінімального грошового забезпечення для військовослужбовця, який був мобілізований, але який не виконує бойові розпорядження і знаходиться, в принципі, в глибокому тилу, він становить 20 тисяч 100 гривень. Та, тобто, і оці от три цифри, якби, ну, середньоарифметично вийшло 20, там 20 400 зараз. Але це принаймні дає нам можливість говорити про те, що один заброньований спеціаліст в буквальному сенсі є джерелом заробітної плати одного мобілізованого солдата. Да, тобто тут ми принаймні можемо наявно, що називається, продемонструвати те, як ці гроші вже йдуть там на користь Збройних сил України.
Який відсоток від працівників можна буде забронювати?
Станом на зараз законопроектом передбачено 50% від військовозобов'язаних в штаті. Я чесно вам скажу, я думаю, що цей відсоток буде зменшений, бо, ну, якби ми будемо знову зустрічатися із Міноборони, і з Генштабом, проговорювати це, але це була якби найбільша пересторога, і зрозуміло чому. У нас немає жодним чином на меті там, скажімо так, підірвати або якось, знаєте, створювати перестороги мобілізації. Ми чудово розуміємо істотність і критичність цього процесу, ми його підтримуємо. Тому я думаю, що буде зменшено і знижено цей відсоток, але станом на зараз законопроект передбачає 50%.
У Мінфіні нещодавно заявляли, що коштів, які закладені на оборону, вже критично не вистачає, і от називалась сума у 500 мільярдів гривень, які додатково потрібні на ЗСУ до кінця року. Скільки, за вашими розрахунками, принесе економічне бронювання, чи зможе воно покрити ці 500 мільярдів, чи це фантастика?
Ви знаєте, це не фантастика з точки зору того, скільки людей в кінці кінців скористається цим інструментом. Але нам би не хотілося, щоб ці гроші перекривали, ну, цей дефіцит перекривався виключно за рахунок економічного бронювання, тому що це означатиме, що тоді справді надто велика кількість чоловіків буде заброньована по цьому інструменту. У нас немає цілі, ну, якби це непопулярно не звучало, у нас немає цілі всіх врятувати від війни. У нас є ціль дати бізнесу, підприємствам, реальному сектору можливість забронювати найбільш критичних працівників, від яких залежить виробництво.
І тому те, що ми реально можемо покрити, ми можемо, я думаю, поборотися десь за 200 мільярдів, може там 300 мільярдів гривень в рік. Це, за нашими розрахунками, те, що, в принципі, доволі реалістично, якщо ми говоримо про можливість бронювання, в тому числі для фізичних осіб-підприємців. От ці цифри є реалістичними. Я думаю, що там 200 мільярдів гривень на рік – це абсолютно реалістична цифра.
До речі, стосовно ФОПів, тут теж виникає дуже багато лазівок, дехто каже, тому що будь-хто, у кого є 20 тисяч гривень на місяць зайвих, може просто зареєструвати ФОП і відкупатись таким чином від армії.
Ні, це не так. Ми чітко свідомі того, що це може бути використано як така лазівка, да, і ми передбачили два запобіжники для того, щоб це унеможливити. Ну, тобто, останнє, що ми хочемо, це щоб після умовної вступу в силу закону на наступний ранок всі пішли, зареєструвалися ФОПами і самі себе побронювали. У нас такої задачі <laughs> немає, і ми намагаємося всіма способами цього уникнути. Які ці способи? Зможуть бронюватися за цим інструментом лише ті ФОПи, які на момент ухвалення проекту закону, тобто там, вступу закону в силу, давайте так, працюють вже щонайменше 6 місяців. Тобто це буде мобільна прив'язка, да, не до якоїсь конкретної дати чи строку, а до дати вступу в закон. Щоб у нас не було такого, що зараз всі почули, ага, відкрив собі ФОП і починаю рахувати, значить, місяці, скільки воно. Ні. Закон вступить в силу 6 місяців назад. Це рахується, і тоді ті, хто вже 6 місяців ці працювали, вони матимуть право на це. А друга така страховка, скажімо так, від ФОПізації масової, да, це те, що за останній звітній період у ФОПа має бути оборот розміром не менше суми вартості трьохмісячного бронювання, 60 тисяч гривень, щонайменше. Це для того, щоб показати, що у нього справді були, ну, якби транзакції, що він вів активну економічну, що він вів економічну активність, і що він вже був активною частиною економіки, що це не новий ФОП, який створився виключно для того, щоб себе забронювати, а це справді підприємець, ну, який доброчесно, да, як вів свою підприємницьку діяльність, платив податки і був частиною економіки ще до того, як цей закон вступив в силу. Ось такі два запобіжники, які, в принципі, унеможливлять здатність забронюватися на наступний день, просто зареєструвавшись ФОП.
А коли може бути ухвалений цей законопроект?
Дивіться, це важке питання. Чисто процедурно у нас зараз будуть там 2 тижні на альтернативні, на подачу, да, тобто як мінімум 2 тижні на подачу альтернативних, далі враховуючи якби, ну, таку резонансність, скажімо так, законопроекту, я думаю, що мінімум ще 2 тижні там на дискусії, дебати, комітет, визначення там однієї з цих трьох моделей запропонованих, захід в зал. В залі буде голосування, потім друге читання. На друге читання, я думаю, що нам подадуть там достатньо багато кількість правок, ті, хто опонують ці ідеї. Тобто, ну, реалістично, якщо так зовсім брати, то я думаю, що це об'єктивно місяця 2, може 3, щонайменше. Щонайменше.
І останнє питання. Дуже багато стосовно економічного бронювання закидає те, що виходить, що багаті не будуть служити, а служитимуть тільки бідні. Однак, якщо подивитись реально на ситуацію, яка склалась, багаті, які не хочуть служити, вони зараз не служать, вони відкупаються, вони тікають за кордон або купують довідки, чи начебто вони непридатні до служби. Ось, на вашу думку, ухвалення цього законопроєкту, чи знищить воно цей бізнес на ухилянтах?
Ну, це одна з задач цього законопроекту, чесно вам скажу. Наше бачення те, що вже існує тіньове бронювання. І цей ринок, ну, він на рік сягає щонайменше 700 мільйонів доларів США. Це дуже великі гроші, які йдуть повз бюджет. Та, ну, от, останній приклад затримання цієї колеги, яка продавала довідки фейкові медичні, яка заробляла там з різних джерел від 100 до 120 тисяч доларів на місяць. На місяць. Ну, тобто це більше мільйона доларів на рік. Ну, от вам підтвердження того, що цифра 700 мільйонів доларів на рік, загальна ємність цього тіньового ринку, вона абсолютно адекватна. Питання в тому, куди йдуть ці гроші. Ну, точно не в державний бюджет, точно не в Збройні сили, да, вони йдуть в якісь квартири в Іспанії, вони йдуть якась нерухомість там в Словаччині, чи де ми бачимо ці скандали. Тому я вважаю, що це абсолютно деструктивний наратив з приводу там воюють бідні. Це неправда просто. Ну, це просто неправда. Воюють дуже багато заможніх, успішних людей, які пішли туди волонтерами, які мобілізувалися як в процесі мобілізації, так і самостійно. Це раз. Два, наші захисники, особливо ті, хто на передовій, отримують надзвичайно конкурентні зарплати. Тому говорити про те, що там тільки бідні, ну, мені здається, що це от якраз грати на руку ворогу. В цьому і ідея економічного бронювання і цієї сплати збільшеного військового збору 20 тисяч гривень, да, що цей збір може бути сплачений за будь-якого робітника, незалежно від того, яка у нього зарплата. Це може бути людина з зарплатою 6 тисяч гривень, яка працює десь на СТО, а може бути людина з зарплатою 60 тисяч гривень, яка працює десь в банку. Немає значення. Єдиний, хто приймає це рішення, це якраз роботодавець. Якщо для роботодавця ця людина важлива і критична, він її бронює. І тоді виходить, що у нас немає критерії зарплати, у нас немає критерії доходу, у нас немає критерії там позиції, що тільки топ-менеджерів бронюють, а там простих робітників не будуть бронювати. Ні. Існують безліч компаній, де є спеціалісти, де є інженери, де є технологи, які не отримують космічних грошей, але вони ефективні саме для того, щоб ця компанія функціонувала далі. І тому, на нашу думку, от відсутність цієї прив'язки, да, до рівня заробітної плати, до якогось посадових окладів, вона якраз і дозволяє говорити про те, що якщо вирішив роботодавець, то значить ця людина буде заброньована. І це не про те, що ця людина собі це може дозволити. Це про те, що роботодавець може дозволити забронювати ту чи іншу людину. Тому я навіть не знаю, як тут можна говорити про багатих чи бідних, тому що платять не робітники, платить роботодавець.
Дуже дякую за розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та співавтор законопроекту про економічне бронювання Дмитро Наталуха. Залишайтесь з РБК-Україна.